Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Охтирка тепер офіційно місто-герой. Таку почесну відзнаку дав місту президент Володимир Зеленський у річницю героїчної оборони Охтирки від російських загарбників. Також глава держави нагородив орденами і медалями усіх, хто знищував російські військові колони та допомагав місту вистояти і не пропустити в тил країни окупантів. Окрім військових, нацгвардійців, працівників С Б У та надзвичайників, почесні відзнаки отримали міський голова Охтирки, голова військово-цивільної адміністрації та міський комендант. Президент Зеленський переконаний, у боях за Охтирку та за всю Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, зокрема для Харкова та Києва. Не налякали містян і масовані ракетні та авіаційні удари по житлових кварталах. Навпаки, вони лише згуртувалися і героїчно відстоювали свою землю.
На Сумщині, у нашій Охтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв, всіх українців, українок, тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну.